І а, і а, і а, і а, ла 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 ла. І а, і а, і а, і а, ла ла, ла ла.
Якщо казочки подобаються вам, я пораду одну дам. Кнопочка під відео зліва натискається. Пальчик там угору лайком називається. Можете трошечки ще погратися. Кнопочка справа підписатися. Все у вас вийшло? Ви молодці! Тепер нас багато, мої слухачі. Я пані Наталя, і вас я вітаю, тепер всі казки без упину читаєм. Захочеться казку послухать, і вмить вона неодмінно до вас прилетить. А наступна історія ось яка. Про ослика Мафіна і його друга Опудала на ім'я Семюель.
Семюель – городне опудало, великий приятель ослика Мафіна. Семюель стоїть посеред поля поруч із сарайчиком, де живе Мафін, і відлякує птахів. У нього кругле біле обличчя, на голові солом'яний капелюх, одяг увесь у лахмітті. Коли птахи клюють насіння і молоді сходи, Семюель розмахує руками і кричить: «Геть звідси! Геть!» Мафін любить приходить до Семюеля. Він сідає поруч і з задоволенням слухає його розповіді про ферми і фермерів, про врожаї і сінокоси. Семюель вже дуже давно охороняє поля від птахів і побував на багатьох фермах. Мені б теж хотілося побувати на якійсь фермі і подивитися, що там робиться, сказав якось Мафін. Я б допоміг фермеру, тому що я великий, сильний. Добре познайомитись із тваринами на фермі, особливо з гарними великими кіньми, які ходять в упряжці. Семюель схвально кивнув головою. Я знаю одну дуже велику ферму звідси неподалік, сказав він. Я впевнений, що фермер буде радий тебе бачити, тому що на фермі завжди знайдеться робота. Я охоче піду разом із тобою і покажу дорогу. Можливо, і моя допомога там знадобиться. Мафін був у захваті від цієї пропозиції. Він збігав додому і взяв кілька бутербродів з морквою на сніданок. Він зав'язав їх у червоний з білими цяточками носовичок, надів вузлик на паличку і перекинув через плече. Після цього він відчув себе справжнім хлопчаком з ферми.
Потім він помчав подивитися, чи готовий Семюель. У опудала був дуже засмучений вигляд. «Боюся, що я не зможу піти з тобою, Мафіне», – сказав він ослику. «Тобі доведеться йти самому. Поглянь-но сюди». Він показав рукою на дерева, і Мафін побачив, що всі гілки всипані маленькими товстими пташками. Семюель пояснив ослику, що ці пташки прилетіли всього лише кілька хвилин тому, і тепер він ніяк не може піти, адже вони зжеруть молоденькі паростки, які з'явилися зовсім нещодавно. Він повинен залишитися і відганяти птахів. Мафін сів. Він був дуже засмучений. Звичайно, йти на ферму самому не так цікаво, як із приятелем. Раптом у нього в голові сяйнула гарна думка. Він побіг назад до сарайчика і приніс звідти чорнило, перо і папір. Удвох із Семюелем вони заходилися писати листа. Це зайняло досить багато часу. Вони посадили кілька ляпок і зробили чимало помилок. Любий Перегрин, ми чули, що ви живете поблизу, і ми будемо дуже раді, якщо ви прийдете до нас у гості. Будь ласка, одягніть ваш циліндр і візьміть парасольку, щоби ми вас одразу впізнали, пташки. Ой-ой-ой. Потім Мафін взяв лист і опустив його у поштову скриньку на двері хатини, у якій жив пінгвін Перегрин. Після цього він відніс перо й чорнила на місце і став терпляче чекати. І от нарешті він із захопленням почув знайоме шелестіння. Свч, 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 свч. Це були кроки Семюеля. Мафін виглянув з дверей сарайчика. Так, це дійсно був Семюель. «Все гаразд, Мафіне», – сказав він, весело сміхаючись. «Перегрин вже тут. Отже, ми можемо одразу ж вирушати на ферму». Вони пішли стежкою і, порівнявшись з полем, на якому тільки-но стояв Семюель, зазирнули через паркан.
Посеред поля стояв пінгвін Перегрин. Маленькі товсті пташки пурхали навколо нього. Щойно будь-яка з них підлітала надто близько, Перегрин починав розмахувати циліндром і парасолькою, лякаючи їх точнісінько так само, як це робив Семюель. Але замість того, щоб кричати «Геть звідси, геть!», Перегрин вигукував «Вітаю! Вітаю!». Але оскільки пташки слів не розуміли, то їм здавалось, що це одне й те ж саме, а тому вони лякались і відлітали. Мафін і Семюель дісталися до ферми і чудово провели там час. Фермер був дуже радий їх бачити. Семюель негайно зайнявся своєю звичайною справою, він став посеред великого поля і почав лякати птахів. А Мафін почав бігати взад і вперед між рядами, між рядами молодих посівів, тягнучи за собою граблі і розпушуючи ними землю. І кожного разу, пробігаючи повз Самюеля, ослик весело розмахував хвостом і кричав «Вітаю! Вітаю!» І обидва вони весело сміялися.
І А, І А, І А, І А. Ла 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 ла. І А, І А, І А, І А. Ла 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 ла.